Свійські тварини гризуни. А які ще хатні улюбленці можуть жити в оселі? Хом'ячки, морські свинки, щури, шиншили. Усіх цих тварин називають гризунами. Вони і справді повсякчас щось гризуть. Шиншила – незвичайний домашній улюбленець. У дикій природі цей звір живе високо в горах Південної Америки і зустрічається дуже рідко. Густе м'яке хутро захищає тваринку і від холоду, і від спеки. У шиншили довгі вуса. Вони допомагають тваринці знаходити шлях у темряві. Щоб почистити свою шерсть, шиншила купається не у воді, а в піску. Морська свинка плавати не вміє і не має жодного відношення до моря. Чому ж її так називають? Колись давно цих тварин привезли до нас із далеких країв, із-за моря. Щурів люблять не всі люди, а деякі навіть їх бояться. Але це дуже милий і розумний звір, він може стати добрим другом. У маленького хом'ячка просто величезні щоки. Не щоки, а справжні мішки для припасів. Дивовижно, як багато їжі він може туди заховати. Хом'ячок. Хом'ячок кладе за щоки все, що трапиться на око. Грушку, хліб, зерно, оближ. Не ховай, а краще їж. Кінець.